Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про захищений планшет Ulefone Armor Pad, який може витримати падіння з висоти до 1,5 метри. Комплектується планшет інструкцією, кабелем та блоком для зарядки, а також скріпкою. Все стандартно. Справа на торці планшету розміщені кнопка блокування та кнопка, яку можна налаштувати. Також тут кріплення для фірмової підставки. Зліва кнопка регулювання гучності, конектор для ендоскопу і також додаткові кріплення для фірмового кейсу підставки. Знизу мікрофон, Type-C для зарядки і 3,5 мм роз'єм для навушників. А ще тут мультимедійний динамік. Такий же динамік знаходиться і на верхньому торці, тобто маємо стереозвук. І зверху ж знаходиться слот для встановлення сім-карт і картки пам'яті. Позаду ж камера, спалах, нічого особливого, окрім самого дизайну задньої панелі. Він дійсно дорогий та практичний, без жодних різких рішень та різноманітних вставок. Попереду ж нічого особливого: дисплей, камера, динамік і здоровенні рамки навколо дисплею. Все для захищеності. До того ж борти над дисплеєм виступають також досить суттєво, це плюс. Вага планшету 560 грамів, товщина корпусу 14 мм. Це досить зручний планшет в цілому, особливо якщо порівнювати із 10-дюймовими захищеними пристроями. Там про ергономіку взагалі не йдеться. Приємний на дотик матеріал однозначно буде дарувати позитивні емоції від користування. Сам планшет багатофункціональний, в ньому є все необхідне для роботи в польових умовах. Захист корпусу за стандартом IP69K також досить сильно згодиться, і саме це зараз ми і перевіримо на практиці. Після тесту дисплей спершу неохоче реагує на дотики, але якщо трошки протерти його, все запрацює, як і мало б бути. Працює планшет на процесорі Helio G25, хоча бенчмарки показують Helio P22. Таке рідко, але буває. Сам процесор 8-ядерний, розрахований на гаджети бюджетної цінової категорії, тому і вимагати від нього чогось надзвичайного не варто. Пам'яті 4 ГБ оперативної та 64 ГБ постійної, при цьому картку пам'яті можна встановити окремо від двох слотів для сім-карт. Круто! Акумулятор тримає добре, адже його ємність 7650 мАч. Вистачає цього надовго, майже зранку і до кінця робочого дня. А ще й тут є фірмова фішка Ulefone, радіо тут працює без підключення навушників. Android 12 працює досить непогано, він має хороший дизайн та зрозуміле розміщення усіх органів керування в меню. Планшет цей згодиться для використання у різних додатках, месенджерах і так далі. Це історія про роботу, а не про ігри. Хоча насправді не все так однозначно, адже у більшість простих ігор сміливо можна грати. Не вірите? Тоді подивіться наш тест.
Дисплей за традицією, яка склалася за останні роки, досить непоганий. Це стосується як передачі кольору, так і яскравості, яка точно вища, ніж у конкурентів. Цей пристрій оснащений IPS-матрицею діагоналлю 8 дюймів, а роздільна здатність 1280 на 800 пікселів. По факту зображення чудове, без жорсткої пікселізації, з нормальними кутами огляду і так далі. Так, звичайно ж, це не флагман, проте за ці гроші цей дисплей точно буде одним із кращих. Особливо варто зазначити, що дана модель має чудову насиченість кольорів, тобто для перегляду медіаконтенту це тільки плюс. До речі, не тільки максимальна яскравість тут висока, а й мінімальна яскравість реально мінімальна. Користуватися вночі буде досить комфортно для очей. Найбільше в планшеті здивувала камера, яка дійсно має чудові характеристики. Всього 13 мегапікселів, а який результат? Відео ця модель знімає Full HD, є непоганий рівень деталізації, проте немає стабілізації. Це не проблема цієї моделі, а взагалі захищених планшетів, чомусь у них так. Проте, говорячи про якість фото, вони дійсно непогані. Планшет робить чіткі знімки, які виграють у конкурентів. До того ж, тут є безліч додаткових режимів знімання, чого також не буде у конкурентів. Фронтальна камера на 5 мегапікселів, якості вистачає для селфі і для відеозв'язку. Одним словом, камера в Armor Pad – це те, що очікуєш отримати за ці гроші. Тут все на своєму місці. Захищений планшет Ulefone Armor Pad – це дійсно цікавий та прогнозований в усьому гаджет, користуватися яким легко та приємно. Купити такий можна, перейшовши за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.